Великою кількістю забитих м'ячів. Ну і подивимося, як підопічні Романа Галицького протистоятимуть цьому зірковому. На двох розіграли із Саківським цей штрафний. Саківський точно. Ардашніков скидає на Бровка. Бровко пробиває. Саківський повертає в зворотньому напрямку на правий край. Бровко. Бровко центром відклеївся від суперника, віддав на Саків. Денюшкін. Денюшкін на правий фланг. Зворотня передача. Гол. Ой, зараз із правого флангу. Ой, зараз із правого флангу Сергій Степаненко. І комусь присвячується взяття воріт, 23-й номер ФК Донбас 1-0. П'ята хвилина, 1-0 повів ФК Донбас у грі з КПЛО. Перед цим голом Степаненка два надмоменти мав колектив Андрія Клочка, але Сидорко назад на Гавриленка. Гавриленко. Гавриленко у фланг грає. Тесленко. Шмагель небезпечно! Летить м'яч, там не поміж ніг Денюшкін. 1-1. 1-1 Капелов відіграється. Як швидко відіграється Капелов. Прекрасний гол. Владислав Рибальченко. Євгеній Яблонько знову він через ближнього і з ближнім обігрався. Яблонько вільна зона правим флангом. Простріл. Ніхто не заважає. Забиває Клочко. Клочко. 2-1, восьма хвилина на користь ФК Донбас. ФК Донбас вдруге виходить уперед в цьому матчі. Ось такий от розіграш на двох на правому фланзі. Яблонько прийшов правим флангом і віддав асист на Клочка. Забиває дев'ятий номер. Що стосується пресингу, Лисняк, Яновський, Омельченко, Омельченко, Денюшкін, Денюшкін. Штрафний біля м'яча Власов. Власов, Власов б'є Денюшкін, Лисняк, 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 він б'є зараз з центральної. Продовжив партнер Саківський на голкіпера. Верховий пас. Є прийом. Удар! Гол. 3-1. Сергій Степаненко. Сергій Степаненко робить дубль. 14 хвилина.
У два голи починає лідирувати колектив номінальних господарів, колектив Донбас. Саківський. Саківський, Саківський бачить, віддає Ардашніков. Степаненко і його удар. Ще на м'ячі. Власов. Власов, він тягне м'яч. Власов. Власов підкат від Бровка. Прострілювати. Яблунько підсікає в центр. До Степаненка м'яч не дійшов. Сидорко. Сидорко, Сидорко. Його удари. Власов, м'яч у нього в ногах. Лисняк, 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 Власов. Відіграє один гол КПЛО. Це в роздягальню взяття воріт від підопічних Романа Галицького. Лисняк і Власов, Лисняк і Власов. Створюється взяття воріт, але гуртом четвіркою вони один одного привітали. 3-2 на табло матчі ФК Донбас КПЛО. Бровко, Ардашніков, прошу взаєморозуміння, передача в карний майданчик. Саківський кружеляє він у карній зоні, і номінальні гості пропустили втретє, коли забив свій другий гол Сергій Степаненко. Впродовж усієї другої 20 хвилинки в одному із минулих турів така тенденція уже мала місце. Шмагель! Ні, ні, гол! Все-таки забиває КПЛО. 3-3 стає рахунок на третій хвилині по перерві. Ледь героєм цього епізоду Бровко не став. Коли спершу завадив. Ну, але такий супермомент. Яблонько. Дійшов м'яч. Бровко заряджає, грає дальня стійка. Грає дальня стійка. Перехоплення. Перехоплення передачі Бровка. Б'є. Б'є Тесленко, ну, але Денюшкін, голкіпер на чужій половині поля. Віде до карної зони Клочко. Яновський, Клочко. Клочко зумів тут. Ардашніков. Денюшкін. Ось так потроху-потроху до фінальної третини підійшли. Ось вона передача в останню третину. Непогане перехоплення. Скинув на голкіпера Ардашніков. Денюшкін. Ардашніков. Ардашніков. Клочко просить. Клочко підставляє ногу. Клочко знав, чого просив. Андрій Клочко завершив. Гол забиває ФК Донбас. ФК Донбас дотиснув і витиснув це. Четверте своє взяття воріт. Андрій Клочко, кеп ФК Донбас робить дубль і помінявся зараз він із номером 44 вийшов Яблонько. Кіпер на Бровка. Денюшкін знову. Ардашніков. Бровко, Саківський, ринувся суперник. Голкіпер, голкіпер перериває удар! Власов. Власов, Власов. Власов не зумів у кут. Ще Лисняк, свисток. Небезпечна гра. Грає низом Власов. Кілька миттєвостей тому нагоду мав він тут ще, але ні, виставляє ногу голкіпер. І сейвить зараз стандарт.
Сидорко просить через нього розігрувати. І бачить це і віддає партнер Сидорко. Гавриленко. Сидорко. Михайло з м'ячем. Сидорко. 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 Дуже здорово до карної зони зараз віддавав. Проходила ця передача. Хороше, хороше Сидорко. Але м'яч вийшов.